Компанія Validus Special Auto представляє спеціальну аварійно-рятувальну машину важкого типу САРМ-В на базі повноприводного автомобіля MAN з колісною формою 4х4. Призначення САРМ-В – ліквідація наслідків дорожньо-транспортних пригод різних ступенів техногенного характеру, ліквідація наслідків після пожеж. В наш час САРМ-В активно застосовується для ліквідації наслідків ракетного обстрілу мирних міст країною-агресором. Машина обладнана крано-маніпуляторною установкою, яка знаходиться в задній частині нашого автомобіля. Крано-маніпуляторна установка призначена знову ж таки для того, щоб підняти важкі частини. Також вона застосовується при дорожньо-транспортних пригод, якщо потрібно достати машину з кювету. Максимальний виліт крано-маніпуляторної установки 7,1 метр. Максимальна вантажопідємність цієї установки 5,9 тонн. Кабіна призначена для переміщення особового складу до місця виникнення надзвичайної ситуації. Кабіна обладнана всім необхідним для комфортного пересування як містом, так і поза містом. Це мається на увазі кондиціонер, коробка автомат, додатково встановлений автономний опалювач переднього і другого ряду сидінь. В кабіні встановлені захищені засоби радіозв'язку. На даху кабіни встановлена світлова гучномовна установка. Керування світлогучномовної установки відбувається з пасажирського місця. Задня частина кабіни обладнана місцями для кріплення дихальних масок. Спинки сидінь обладнані системами для кріплення дихальних апаратів. Також в задньому відсіку у нас є засоби для освітлення, які необхідні під час розборів завалів або ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Для зручного доступу на дах автомобіля в машині розташована відкидна драбина. На даху нашого автомобіля розташована горловина для заправки піни. Розташовані два рундука. Один призначений для перевезення такелажного обладнання, засобів для пожежогасіння. Другий рундук у нас призначений для перевезення ручного інструмента лопата штикова, лопата совкова. На даху автомобіля знаходяться два багори та розсувна драбина.
Надбудова має по три відсіки з кожної сторони. В першому відсіку знаходиться модуль пожежогасіння. Для зручного доступу до модуля призначена відкидна сходинка. До модуля є шланг високого тиску, розташовані два рукави для роботи з пожежним модулем. Тут у нас також бак тонна 300 для води і 130 літрів для водопінної суміші. Модуль може гасити як чисто водою, так і, якщо є необхідність, піною. Загальна довжина шлангу 40 метрів. Для зручності в цьому відсіку розташований ручний інструмент для затягування пожежних рукавів. В середньому відсіку з правої сторони розташований аварійно-рятувальний інструмент, гідравлічний інструмент, різаки, розтискачі, електричний інструмент, відбійники, бензопила, бензоріз, гідравлічний інструмент, розтискач, комбінований інструмент, який може виконувати функції як розтискач, так і різак, чисто різак, домкрат, додаткова насадка на універсальний інструмент для того, щоб з нього зробити додатковий домкрат. В цьому відсіку у нас також є дві каністри для паливно-мастильної суміші, вогнегасник вуглекислотний ВВК 3,5. Додатково в цьому відсіку є засоби стабілізації під час проведення наслідків надзвичайної ситуації. В ящиках в цьому відсіку знаходяться костюми для роботи з хімзасобами, якщо у нас є витік паливо-мастильних сумішей або шкідливих речовин. Також у нас знаходяться мотузки, пожежні, рятувальні, ну і інше обладнання, яке необхідне для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В задньому відсіку у нас розташований генератор. Генератор, оскільки має вагу, розташований на спеціальній платформі, яка дозволяє полегшити доступ рятувальникам.
Над генератором встановлене місце для перевезення дихального апарату та дихальної маски. Даний відсік має три типи нош. Складальні ноші, так називаємо гелікоптерні ноші, і у вигляді дошки. В цьому відсіку є П-образна платформа, яка призначена для ліквідації наслідків ДТП, якщо у нас ДТП з великовантажною машиною. Розташована тринога рятувальна. Призначення триноги, якщо потрібно з колодця дістати або людину, або тварину, яка туди потрапила. Комплект до триноги, лебідка. Також тут ручний інструмент, який призначений для лебідки самого автомобіля. Передній лівий відсік має наступне обладнання. Освітлювальна установка, проблискові маяки, які призначені для того, щоб показати, де саме відбувається проведення робіт. Зарядка акумуляторних батарей, які необхідні для гідравлічного обладнання. Спеціальний інструмент призначений для відкриття дверей, для ліквідації наслідків ДТП, перерізання пасів безпеки, перерізання акумуляторних дротів. Інструмент, який необхідний для того, щоб зафіксувати подушку безпеки у разі дорожньо-транспортної пригоди, щоб не пошкодити потерпілу сторону. Знизу знаходиться бак для гідравлічного мастила для крано-маніпуляторної установки. Спеціальні мостики для того, щоб машини, які проїжджають повз, не проїжджали по пожежних рукавах. Також тут знаходиться акумулятор. Середній лівий відсік має наступне обладнання. Первинні засоби пожежогасіння, порошковий вогнегасник, ручний інструмент для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Також в цьому відсіку розташовані пневмоподушки, призначені для того, щоб підняти важку плиту і звільнити доступ до потерпілої. Гідравлічний інструмент, костюми для холодної води. На висувному відсіку розташований ручний інструмент для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації дорожньої пригоди, а також системи для стабілізації кабіни. Кірка, сокира, інструмент для проникнення, халіган, кувалди. Лопати використовуємо тільки фірми Fiskars. Задній лівий відсік має наступне обладнання: телескопічна драбина, пожежні рукави, гідравлічна маслостанція. Призначення гідравлічної маслостанції для того, щоб можна було працювати саме з гідравлічним інструментом. Це всмоктуюча помпа для брудної води, це відбійний молоток, це різак. Також в цьому відсіку розташована плаваюча мотопомпа, призначення мотопомпи для того, щоб можна було заправити САРМ-В водою з озера, з річки, якщо немає доступу до гідранта. Враховуючи вагу гідравлічної маслостанції, вона також знімається за допомогою електричного приводу. Також тут знаходиться гідравлічний відбійний молоток та гідравлічний різак. Головний плюс гідравлічного інструмента в тому, що він може працювати в найгірших умовах і під водою до 1 метра. Спеціальна аварійно-рятувальна машина важкого типу від компанії Validus Special Auto є кращою на ринку України і не має аналогів.